Яка небезпека чекає для тих, хто здає свій ноутбук або комп'ютер в оренду, наприклад, у Китай? Не чекали такого? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що є в моїй практиці такі справи, коли людей намагаються притягнути і вручають підозру про притягнення до кримінальної відповідальності. І стаття там від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ви вдумайтеся, в людей обшуки проводять вдома. Що відбувається? Людина, не знаючи, що, що робить, вона може або здати в оренду, або щось там іще з цим ноутбуком чи комп'ютером зробити. Потім <laughs> зловмисники візьмуть і з їхнього комп'ютера через програму торренти можуть передавати дитячу, це, е, скажімо так, я вам ще скажу, як називається ця стаття, це стаття триста один прим один Кримінального кодексу. Одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження. Друзі, того ви вдумайтеся, людина, яка здає свій комп'ютер, ви можете бути причетні до таких дій, до розповсюджень, до зберігання, до всього іншого, бо програма Торрент, вона під собою підрозуміває, що людина може скачувати, а потім щось розповсюджувати. Того попереджую, щоб ви не стали об'єктом таких зловживань. А у разі потреби звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.